Проста торгова панель. Ця панель виглядає акуратно, містить тільки дві кнопки "Купити" та "Продати". Панель зручно переміщується мишкою разом із кнопками. Головне, вона побудована на класі CDialog. Сьогодні ми навчимося створювати такі панелі. У терміналі MetaTrader 5 за замовчуванням вже є готова панель, яка містить більшість елементів керування. Давайте подивимось, де знаходиться приклад панелі. Відкриваємо термінал і переходимо до вікна Навігатор. Якщо вікно Навігатор не відображається, відкрийте меню View і виберіть меню Навігатор. Після цього вікно з'явиться. У вікні Навігатор переходимо до папки Experts, потім відкриваємо папку Examples. Всередині розкриваємо папку Controls і перетягуємо відповідного експерта на графік. Тепер ми бачимо панель з багатьма елементами керування. З усіх елементів нам потрібні лише дві кнопки, які ми пізніше перейменуємо на Buy і Sell. Ми залишимо тільки ці дві кнопки та трохи змінимо розмір панелі, щоб прибрати зайвий простір. Після цього підключимо торговий клас Trade, щоб натискання кнопки відкривало позицію. Ну що ж, давайте приступимо до створення панелі. Перш за все переходимо в редактор MetaEditor, тому що весь код пишеться саме там. Наша панель, як ви пам'ятаєте, знаходиться в розділі Experts, Examples, Controls. Що ми робимо? Через правий клік відкриваємо цю папку. Повністю її копіюємо та вставляємо в нашу робочу директорію. Наприклад, у папку Lessons. Папка Controls звучить не дуже.
Тому перейменуємо її на Simple Panel. Все. Основну підготовчу роботу ми зробили. Хоча ні. Потрібно ще перейменувати основні файли. Перейменуємо головного радника. Поки що все. Тепер переходимо в нашу папку Lessons. Ось вона, наша панель. Давайте навіть спробуємо її запустити. Чи запуститься панель? Так. Ось дивіться. Це наша панель у режимі відладки. Чудово! Тепер починаємо видаляти все зайве. Панель складається з двох файлів: радника та файлу діалогу. У файлі діалогу підключаються та створюються всі елементи керування, а також обробляються події, натискання кнопок і редагування елементів. Що нам потрібно? Перш за все, видаляємо все зайве, залишаємо лише дві кнопки. Навіть третю кнопку видалимо. Компілюємо і починаємо виправляти помилки. Наприклад, елемент Edit, у нас його нема. Це функція обробки натискань або змін. Видаляємо. Залишаємо тільки кнопки. У нас немає радіокнопок, немає комбо-бокса, немає списку, немає календаря. Усі ці елементи та код для них ми видаляємо.
Третьої кнопки теж немає, залишаються лише дві. Перевіряємо. Майже все добре. OnClick – це обробка натискань. Видаляємо зайві функції створення елементів і подій. Залишаємо тільки обробку подій для двох кнопок. Пробуємо компілювати. Що вийшло? Ага. Ось найголовніше. Функція створення панелі. Створюється діалог, потім створюються елементи керування. Залишаємо тільки створення кнопки 1 і кнопки 2. Знову компілюємо. Забули видалити один елемент. Видаляємо. Пробуємо знову. Дивіться, жодної помилки. Тепер компілюємо з головного файлу. Ой, я перестарався, видалив обробник onClick Button. Нічого страшного. Переходимо у початковий файл і дивимося, де були обробники подій. Ага, зрозуміло, чому видалив. Повернемо їх у самому низу. Поки що просто виведемо print, щоб перевіряти, чи натискаються кнопки і яка з них була натиснута. Компілюємо знову. Тепер з головного файлу. Давайте запустимо онлайн.
У терміналі на графіку ось вона, наша панель. Поки що розміри не змінені, але всі зайві елементи керування вже видалені. Тепер перевіримо, чи працюють кнопки. Кнопка 1. Дійсно спрацювала функція кліку по кнопці 1. Кнопка 2 теж працює. Тепер залишилося змінити розмір панелі та перейменувати її.